Ідуть три лікарі і бачать, перед ними дядько іде і волоче ногу. І вони змовилися, коротше, що треба, щоб хтось вгадав причину. Ну, якщо хтось один вгадає, то там ті два виставляють, ясно, що так. Ну і невропатолог каже, так, в нього, напевно, післяінсультний стан, і мозгові рецептори погано працюють, і от в нього така ситуація, що він ледве волоче ноги. Травматолог говорить, ні, а в нього післятравматичний синдром, бачите, як він волоче ногу. Ну, то, то що ви? Ага. Терапевт каже, не. Він, видно, або щось з'їв, або в нього щось шлункове, підшлункове, щось з бебухами, тому що він ноги волочить не тому, що ноги болять, а тому, що його бебухи болять, і от в нього така походка, він дуже себе погано почуває. Ну, йдемо, спитаємося в нього. Ну, і питається того дядька, кажуть, скажіть, будь ласка, хто з нас помилився в тих даних симптомах? А дядько каже, ми всі четверо помилилися. Я хотів пукнути і всрався.